Чи можна назвати дитинство Гончара безтурботним і щасливим?
Голод 1933-го. Книгу про безневинних. Сьогодні в школі були, а на завтра вже не прийшли. Померли обоє.
Радянські полководці робили одну помилку за іншою, платячи за них мільйонами життів.
У цьому романі наше радянське суспільство показано в найчорніших фарбах.
Він для системи був білою вороною.
Тільки мені Гончар заважає.
То поясни йому нові погляди партії на дружбу народів і інтернаціоналізацію.
Найбільшої брутальності сягнула так звана Дніпропетровська кампанія у зв'язку з появою нового роману нашого земляка Олеся Гончара «Собор».
Я дістав таке моральне багатство, такий запас світла, що його впродовж усього життя не вдавалося погасити цій сатанинській кривавій системі тоталітарщини.
Знаю, але для мене це вперше з іншого боку відкрилося, і я дуже вдячна режисерці за цей фільм і за цікаву історію. Дякую.
Враження про фільм.
Я майже плакала, тому що я відчула все оце, те, що було в фільмі.
Дуже дякую всім. Нагадали, що ми українці.
Слава Україні!
Уху! Героям слава! <laughs> Дякую!
Я знал, что есть такой писатель Олесь Гончар, но вот фильм мне открыл определенные новые какие-то исторические его жизненные шаги, о которых я реально не знал. Поэтому считаю, что фильм очень интересный и очень полезный для того, чтобы изучать украинских письменников и историю Украины.
Звісно, це дуже познавательно для наших діточок, тому що ми давно проживаємо на Канарських островах і хотіли ми більш видіти фільми про Україну, про історію України, про видатних письменників України.
Мы очень-очень благодарны режиссеру этого фильма и большое спасибо.
И режиссеру, да, и организаторам, кто это сделал.
Дякую.
Мене дуже розчулив, і я вважаю, що таких фільмів має бути досить багато, тому що, наприклад, мені соромно, але я не знала цієї історії про Гончара, я навіть його творів не читала. Взагалі в цьому році відкрила для себе українську літературу з нового якогось ракурсу, тому що саме зараз, в рік війни, я перечитую просто і захоплююся і Костенко, і Українкою, і Шевченко, не як шкільною програмою, а це дійсно література, у якій в світі немає аналогів. І зараз я слухаю про Гончара, і перша думка — перечитати всі його романи, бо це того коштує. І, звісно, його шляхом це дуже, чутливо, так? Моя земля скільки століть від руки цих кацапів переживає такі страшні події, так? І воно знову і знову, знову і знову, але в кожен цей період є такі люди, які не забувають, хто вони, які прям тримають оцю Київську Русь, да, нашу мову, нашу правду, і передають її новому поколінню, новому поколінню. І хай їх було небагато, але вони достукалися. І мені теж хочеться бути тим поколінням, я як письменниця хочу також це залишити в історії, тому що наші діти і внуки мають жити в іншому світі. І цього так не вистачає, ми так далеко від дому. Дуже хочеться бачити і картини, і фільми наші, і просто коли збираються українці, це хоч такий малесенький, да, але подих українського повітря.
Так.
Дуже вдячна за фільм, за презентацію. Прекрасно відкриває іншу сторінку бачення на життя і творчість, і всього того, що зробив Олесь Гончар для України, для суверенної України. Так що дуже приємно було і вдячна за все.
Скажіть, будь ласка, що найбільше сподобалось в фільмі?
Найбільше сподобалась частина історії життя Олеся Гончара, яку я не знала. Тому для мене це як нова сторінка, яку я для себе відкрила. І те, що побачила одного з співавторів розповсюдження того листа, наш знайомий, пан Кульчинський, тому це було теж дуже приємно.
Дуже мені сподобався фільм, дуже гарний, дуже душевний. Знаходячись тут на Канарах, я потрапила додому, тому що я з міста Дніпра, і мені дуже було приємно, що цей фільм був знятий в Дніпрі, і Олесь Гончар теж має відноситься до мого рідного міста. Мені дуже сподобалось. Дякую.
Скажіть, будь ласка, що вам запам'яталось найбільше?
Мені запам'ятало, що Олесь Гончар боровся за незалежну нашу країну і за те, що він тоді ще вже казав, що Україна є європейською країною.
Дуже сподобався. Спочатку фільму мені здавалося трошечки нудним, бо це були студенти, вони ходили, говорили. Але потім, ви знаєте, з творчістю Олеся Гончара, бо вже було це давно, так, з школи я не дуже пам'ятаю все. Мені здається, я пройшла через всю епоху, через Голодомор, через Велику Вітчизняну, через радянські часи, коли я була маленькою. Тобто, ви знаєте, це мене повернуло не тільки до минулого, але і до того, що ми зараз переживаємо, стало справжнім відкриттям. Дуже дякую за фільм. Дуже цікавий і мене сколихнуло до глибини душі.
Скажіть, будь ласка, що найбільше в фільмі вам сподобалося?
Ви знаєте, я думаю, що для мене стало найбільшим відкриттям саме життя Олеся Гончара, бо ти його знаєш як класик, да? Людина, я не знаю, яка була у шкільних підручниках, але це була дуже жива людина, дуже справжня, дуже самобутня. Оце найбільш мені сподобалося. Буде дуже цікаво повертатися до нашого коріння, збагачувати нас. Дякую, дуже вам дякую.
Так, фільм дуже-дуже крутий. Він сподобався мені, моїм дітям, моїм друзям. Мені запам'яталася воля українського народу, що вона не з'явилася в 2014 році, а що вона з'явилася багато-багато років назад. Дуже класно, дуже круто, що ви можете людям показувати, доносити, ну, як було все насправді.
Дуже сильний, дуже сильний, дуже український фільм. Дуже приємно подивитися. Це така дуже важлива постать українська, як Олесь Гончар. І ми розкрили його з усіх боків, скажімо так. Багато інформації було приховано від нас. Ну, ми не знали багато речей, не були так знайомі лише з його творчістю. От, а його особисті дані, дуже цікавий фільм.
Дуже сподобався фільм. Дуже складне життя було Олеся Гончара. На жаль, я до цього моменту не знав про його біографію. Дуже вражений його силою, тому що в складні радянські часи йти проти радянського режиму — це дуже сильно. І дуже дякую за незалежність.
Дуже глибокий. Фільм дуже глибокий, якби тяжкий фільм, але це потрібно такі речі знати.
100%.